Розглянемо будову турнікету SAM та методи його накладання на етапі під вогнем. Будова турнікета SAM. Вороток, S-подібний фіксатор, платформа пластикова або металева, пряжка з фіксаційним механізмом, стрічка і місце для запису часу. Для початку зменшіть профіль. Поверніться ураженою кінцівкою догори і займіть стабільне бокове положення. Одягніть турнікет на руку кільцем. Перевірте кишеню. В ній нічого не повинно бути. Зробіть первинний натяг. Фіксаційний механізм, вбудований в стрічку, дозволить вам зрозуміти, коли первинний натяг зроблений успішно. Затягніть стропу до характерного клацання. Заліпіть стрічку, максимально закрутіть вороток. Зафіксуйте вороток в S-подібний фіксатор. Зафіксуйте стрічку в S-подібний фіксатор. Заліпіть стрічку для запису часу. Зафіксуйте час накладання турнікета і скажіть його вголос декілька разів. Для початку зменшіть профіль. Поверніться ураженою кінцівкою догори і займіть стабільне бокове положення. Повністю витягніть стрічку з пряжки. Одягніть турнікет на кінцівку. Перевірте кишені. Затягніть турнікет до характерного клацання. Заліпіть стрічку велкро до велкро. Затягніть вороток двома руками, припіднімаючи його під час поворотів.
Затягуйте максимально туго. Зафіксуйте вороток в S-подібний фіксатор. Якщо у вас є залишок стрічки, зафіксуйте його в S-подібний фіксатор. Заліпіть стрічку для запису часу. Зафіксуйте час накладання турнікета і скажіть його вголос декілька разів. На етапі під вогнем турнікети накладаються максимально високе перпендикулярне до кінцівки положення прямо на одяг. Час запам'ятовується.